Розгребти завали і дати важливому для громади закладу нове життя. Такі амбітні цілі ставили перед собою учасники толоки, що пройшла в минулі вихідні на Харківщині за участі волонтерів місцевого осередку громадської організації «Будуємо Україну разом» та за підтримки бригади «Хартія».
До нас звернулися як Хартія, Хартія-Хаб, і ми відгукнулися, тому що ми близькі по цінностям, ми е, працюємо в одному напрямку саме Хартія-Хаб з молоді. Ми вже не один раз ми також запрошували представників Хартії Хаб на наші заходи.
І вони мають насправді експертність в тому, аби відновлювати зруйновані будівлі або відбудовувати, або створювати щось нове. І, власне, це була дуже логічна для нас співпраця, поєднати наші зусилля і наші погляди, цінності навколо такого проєкту. Як на мене, це досить така успішна співпраця вдалася.
Будівлю, в якій цього разу працювали майже два десятка волонтерів та волонтерок, було атаковано російськими безпілотниками ще влітку. Розбиті вікна, вибиті шибки, але загалом стан будинку оцінюють оптимістично. Основний масив роботи сьогодні – прибирання битого скла, демонтаж аварійних конструкцій. Ну і, звісно ж, спілкування людей, об'єднаних однією метою.
Мені дуже подобаються е, люди тут, спільнота, і разом це робиться в рази швидше, краще, ефективніше. Е, ми збирали скло, ламали старі вікна, яких побивало е, зі те скло, е, прибрали в трьох приміщеннях. Це дуже круто, це дуже багато за день.
Іван разом з товаришем вирішив прийти на толоку. Каже, відчуває потребу бути корисним, робити щось своїми руками.
Сьогодні ми виносили скло, виносили блоки бетонні, виносили дерев'яні якісь штуки, пластикові штуки. Щось доламували для того, щоб це прибрати. Мені найбільше сподобалося лопатою працювати. Не знаю, лопата кайфова була.
Волонтерський десант цього разу вийшов інтернаціональним. Пліч-опліч з українцями працював Райан, громадянин Сполучених Штатів Америки. Каже, прийшов сюди за покликом серця.
Every person should be here because every single day it's a series of war crimes, it's injustice.
Кожна людина мала би бути тут, бо щодня відбувається низка воєнних злочинів, несправедливість, яка мала би змусити серце кожного палати і захотіти щось робити.
It should make everyone's heart catch on fire and make them want to do something. So just watching that happen from afar is not something that I don't think I could ever do.
Спостерігати за цим здалеку я не міг і не можу.
So I am here now and yeah.
Тому я тут.
Підтримати волонтерів власним прикладом та провести для них невелику лекцію приїхав ветеран АТО, військовослужбовець Хартії Олег.
За сьогоднішній день мені найбільше сподобалось, мабуть, найяскравіше враження – це спілкування з молоддю. Тому що військо – це замкнута структура, це певна бульбашка, і ти весь час спілкуєшся м, з людьми тільки по визначених задачах і проблемах. Це раз. А по-друге, ти з ними вже тривалий час. Ти, вон, які б прекрасні люди вони не були, але день у день, день у день, двадцять чотири на сім, одні й ті самі. А тут нові обличчя, нові несподівані емоції, реакції. І з одного боку, а з іншого боку, ці незнайомі тобі люди роблять ту саму справу, що й ти.
Найближчим часом роботи планують поновити. Зима близько і будівлю треба встигнути захистити. Тому організатори запрошують слідкувати за анонсами подій та долучатися до спільної важливої справи.
Наша основна мета тут була допомогти е, цьому об'єкту перезимувати зиму, е, бо, очевидно, руйнування досить великі і е, тут дуже багато треба ресурсів вкласти для того, щоб цей об'єкт надалі міг існувати в тому форматі, в якому він існував раніше. Надалі, яка буде доля цього об'єкту, це вже ми будемо говорити в майбутньому.